Який сьогодні день? 26 травня відзначаються такі події. День Незалежності Грузії. День Незалежності Гаяни. День міста Київ, остання неділя травня. День міста Сєвєродонецьк, остання неділя травня. Всесвітній день лінді-хопу. Всесвітній день рудих. День хіміка. Всесвітній день Дракули. У 1648 році 15-тисячна козацька армія Богдана Хмельницького за участю кримських татар розгромила 18-тисячну польську армію Миколая Потоцького в битві під Корсунем. У 1918 році Закавказька Федерація розпалася на три незалежні республіки – Грузію, Вірменію і Азербайджан. Створення Грузинської Демократичної Республіки. У 1928 році на засіданні ФІФА ухвалено рішення проводити раз у 4 роки чемпіонати світу з футболу. У 1966 році Гаяна здобула незалежність від Великої Британії. У 1981 році італійський уряд пішов у відставку через повідомлення про те, що сотні урядових чиновників пов'язані з таємною масонською ложею Пі-2. 2014 року відбувся перший бій за Донецький аеропорт. Українські війська вибили проросійських бойовиків з обох терміналів аеропорту. За допомогою авіації та десанту було знищено до 300 сепаратистів. Героїчна боротьба тривала 242 дні. 2018 року фінальний матч Ліги чемпіонів з футболу відбувся у Києві. Мадридський Реал переміг Ліверпуль 3-1. 147-й день року. До кінця року залишається 219 днів. Іменинники сьогодні. Аріна, Глікерія, Лукерія, Юрій, Юхим, Денис, Василь, Олександр, Макар, Георгій, Ірина, Карпо, Олена, Іван, Георгій, Філіп. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!